Я з мамою не могла вжитися в юності, а тепер, коли вона нарешті приїжджає з Іспанії, я не знаю, як з нею порозумітися. З одного боку, вона нам дуже допомогла, але з іншого, вона так влізає в чуже життя та командує, що це дуже важко стерпіти. А тим більше, що ми не просили того всього, що мама нам передавала, хоч і не відмовлялися, звичайно. Для мене особисто стало дивним те, що мама покинула свою роботу вчителя та вирішила, що мусить заробити собі на гідне життя. Їй тоді виповнилося п'ятдесят п'ять років, і вона швидко скористалася можливістю вийти на пенсію, бо тоді у неї був потрібний стаж. Тато ще працював, і мама ще могла працювати та отримувати і пенсію, і зарплату, але вона була категорично проти. «Я на ті копійки жити не хочу», – казала вона татові. «Але ми все життя так жили, дітей виростили», – каже він. «З мене досить», – запевнила вона. Поїхала вона на дванадцять років. За цей час вона добре заробила і на дачу, і татові на нову машину, та й мені з братом перепало, бо ми змогли обновити свої квартири. Звичайно, не вся повністю сума була від мами, але більша половина. І ось, даючи отак нам гроші, мама почала нами з братом керувати на відстані, і весь її педагогічний досвід зосередився на нас двох. То було дуже дивно, бо в дитинстві мама практично не мала сили ще й на нас, була вічно втомлена і виснажена чужими дітьми і чужими проблемами. Ці вічні стоси зошитів, потім роздаткові матеріали, які вона допізна робила. Від нас вимагалося тільки одне – її не ганьбити перед іншими вчителями, тому ми мали себе зразково вести і не тікати з уроків, навіть коли всього класу не було. Нас сторонилися однокласники, бо вважали ябедами. О, ці прекрасні дитячі спогади! А тут все. Ось я, ваша мама, слухайте мене та коріться, бо я вам не лише життя дала, але й на ваше життя заробляю. Таке саме й з батьком на його прохання вернутися. Сиди собі на своїй роботі з мізерною зарплатою і дякуй Богу, що я тебе забезпечую, бо на ці копійки нічого не купиш. Тому нас з братом не здивувало, що тато почав потроху заглядати в чарку, а потім взагалі знайшов собі іншу жінку.
Я мамі говорила, що пора додому, бо ж треба з татом доживати все одно віку, але вона й слухати не хотіла. Мовляв, якщо він її не цінує, то вона з ним жити й не планує. Мій брат стомився від такої гіперопіки в зрілі роки і гайнув з дружиною до Канади. Тато пішов жити до тієї жінки, а ми з чоловіком залишилися з тим, що мали, і тим, що дала нам мама. І ось вона приїжджає назавжди, і я точно знаю, що вона залізе в нашу родину і почне там порядкувати як господиня, бо вона ж нам гроші давала. На жаль, з віком її характер тільки загострився, що було видно з усіх наших розмов. Я не знаю, які знайти слова, аби тримати маму в тих рамках, які нам з родиною комфортні. Розумієте, тут мова не про те, що цей колір волосся тобі не пасує або заміни цей сервіз. Тут мова про те, яку професію мають обрати діти, а я маю виконувати роль її компаньйонки, а чоловік просто не дратувати. І що з цим робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.